Виконуємо номер 1241 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Довжина першої мотузки 4 метри, а другої 7 метрів. Кожну мотузку розрізали на 13 рівних частин. На скільки метрів кожна частина першої мотузки менша за кожну частину другої мотузки? Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину кожної частини першої мотузки. Її довжина 4 метри, її розрізано на 13 рівних частин. 4 поділимо на 13, маємо 4 тринадцятих метра. І пояснюємо. Довжина кожної частини першої мотузки. Знайдемо довжину кожної частини другої мотузки. Її довжина 7 метрів і також розрізана на 13 рівних частин. 7 ділимо на 13, маємо 7 тринадцятих метра. Довжина кожної частини другої мотузки. А тепер дамо відповідь на головне питання. На скільки метрів кожна частина першої мотузки менша за кожну частину другої? 7 тринадцятих. Віднімемо 4 тринадцятих. І маємо 3 тринадцятих метра. І пояснюємо. На стільки метрів кожна частина першої мотузки менша за кожну частину другої. Записуємо відповідь.
На 3 тринадцятих метра. Номер 1241 виконано.